Так веде себе фундук, щеплений на ведмежому горіхові. Багато кажуть, що він не дає порослі, але правда така. Тут чотири кущі в мене є. Їм вже по шість років. Зверніть увагу, ведмежий три метри висотою. Не бути голослівним, отакий він вже. Висота його вище куща фундука. Це все за рік, так саме тут. Тут ведмежий дав тільки один пагін знизу. Справа оцей ось. А це вище місце щеплення відбиває фундук. Так само маса таких вудок. Якось так.